Одному з користувачів Interactive Brokers вдалося отримати їх відповідь щодо правил спадкування. І це саме стосується Interactive Brokers в Європі. Вони відповіли, що на, якщо на рахунку інвестора є американські активи і вони перевищують шістдесят тисяч доларів, то потрібно сертифікат від I R S про сплату податків. І цим якби розставили крапки над «і», тому що, нагадаю, у нас був лайв з Interactive Brokers. Interactive Brokers заявляв, що вони не є податковим агентом, і якби їм достатньо там свідоцтва про смерть, заповіта чи інших документів по спадкуванню. Так от, все-таки, якщо інвестор українець, неважливо, в нього там відкритий на американський рахунок чи на європейський рахунок, але він володіє американськими активами, а це і ті еф-фонди, як ВУ і конкретні акції компанії, якщо сума перевищує шістдесят тисяч доларів, то ось є такий момент. Тому нагадаю, як дуже просто цього уникнути. І, власне, у нас багато, більшість, я би сказав, клієнтів так і роблять. Вони просто беруть ем, European і ті еф, тобто це Irish і ті еф, і таким чином проблем нема. Ну або якщо у вас до шістдесяти тисяч доларів, то теж ви без проблем починаєте, формуєте капітал і далі після шістдесяти можете перейти. Це якщо вас цей ризик взагалі хвилює і ви про нього думаєте. Завжди вдячний за ваші лайки і напишіть в коментарях, будь ласка, які у вас ще є питання по Interactive Brokers.